Відсьогодні люди старші за шістдесят років можуть витратити на ліки тисячу гривень, які нараховують за програмою «Є-підтримка» двічі вакцинованим. Кореспонденти Суспільного дізнавалися, чи почали сумські пенсіонери користуватися програмою.
Валентина Федорівна йде в аптеку, щоб дізнатися, як скористатися ковідною тисячею.
Хочу ж узнати, як там обслужуватися, що- які ліки треба брати. Я, я навіть не в це хочу зараз піти.
Всередині жінка спілкується з фармацевтом. Врешті потрібні ліки купує за готівку. Каже, відправили отримувати спеціальну банківську карту.
Треба йти в банк, щоб там мені наладили все, щоб можна було покуп- купляти лі- ліки. А так нічого ще. Вони не знають, як воно. Треба йти в банк. Я показала, що в мене на підтримки є тисяча. А як їх, куди і що, треба картка.
Не всі пенсіонери можуть витратити тисячу на ліки.
У меня ни телефонов нема, ничего. Я не могу ту тысячу никак получить. Чув таке, ну, це туфта. Пенсионеру с телефоном кнопочным бесполезно.
Мне семьдесят лет, какие ковидные ліки? Я никогда не болел.
Тобто ви не робили?
Нет, и не собираюсь делать. И буду еще как минимум двадцать лет жить.
Ми дізналися в аптеках, чи готові там приймати оплату ковідною тисячею.
Нам інформації ще не було. Буде інформація, тоді зможу вам сказати.
Я знаю, что распоряжение руководства было, что с сегодняшнего дня, с двадцать четвёртого мы отпускаем, да. У кого, я так понимаю, есть телефоны, которые есть возможность рассчитаться.
Ну, ще ніхто не приходив.
Ще не приходили, да.
Так, ми вже відпускаємо і працюємо по програмі «Є підтримка». Потрібно, щоб було або телефон підтримував безконтактну оплату, або звертаються в банк, щоб банк надав можливість, або вони картку видають. Ну, поки що ми працювали по безконтактній оплаті.
А які ліки найчастіше беруть?
Від тиску, а також беруть протизастудні препарати. Тобто ті, які найчастіше люди користуються. Люди не так, що просто нагрібають собі, щоб воно було, а те, що по потребі.
Люди старші шістдесяти років можуть витратити тисячу, отриману за два щеплення, на купівлю ліків за наявності смартфона з інтернетом, оформивши спеціальну банківську картку. За ці кошти можна придбати виключно лікарські засоби, а не всі товари, які продають в аптеках. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Офіційний старт програми «Є-підтримка» відбувся дев'ятнадцятого грудня. Триватиме вона рік. У державному бюджеті на це заклали вісім мільярдів гривень. Гроші можна витратити на спортзал, кінотеатр, музей, квитки на авіа і залізничні перевезення, книги. Витратити їх можна впродовж чотирьох місяців, інакше повернуться в бюджет. Програму реалізують поетапно, спочатку через додаток «Дія», на другому етапі запропонують альтернативний механізм, коли гроші зможуть отримати ті, хто не має смартфону.